Уявляєте, яка приємність? Сьогодні зранку їхав на роботу і по дорозі купив кавуна, квіти, каву, круасани, і все це залишив в мене в гримерці.
Хто я?
Ні, не ти, але так називається наш наступний конкурс. Отже, конкурс «Хто я?». Перед вами дві ширми, по одному учаснику з команд ми викликаємо сюди, заводимо за ширму, там є невеличкий отвір, ви вставляєте туди своє прекрасне лице, якщо ви Валерія Товстолєс, але якщо ви не Валерія Товстолєс, у вас теж гарне обличчя, вставте його в цю діру і дізнайтеся, хто ви такий. Ви ставите своїй команді будь-які запитання, команда відповідає тільки так або ні. Підказувати не можна, за це я буду дискваліфіковувати, виганяти і жорстоко карати.
А може я перший раз викличу дівчину?
Ні, я викликаю Володимира Бонджорно Шумка.
Мене?
Давай, Вовчик, не підведи!
Ей, оплески підтримуємо!
Buongiorno, buongiorno, buongiorno.
Вова, давай, я вірю в тебе.
Buongiorno. Куди сюди, да? Куди мені йти, боже мой?
Та заходь же. Якщо тобі буде зручніше, давай заберемо.
В мене не влазить морда.
Готові?
Так.
Ова!
Починай!
А, хто я? <laughs> Я дівчина.
Так.
Українка.
Так.
Так.
Акторка.
Ні.
Ні. Політик.
Ні.
Ні. Співачка.
Ні.
Спортсменка.
Так.
Так.
Опа.
Дівчина-спортсменка?
Так.
Так, є такі, Вов.
Їх багато.
Їх дуже багато.
А тобі треба одну.
Молоденька.
Так.
Молода.
Популярна.
Так.
Так.
Дуже сильно популярна.
Так.
Так.
Дуже, дуже.
Футболістка.
Ні.
Ні. Кого ти знаєш?
Хокеїстка.
Ні.
Ні.
Дивіться, щоб не підказували.
Давай по видам спорту.
Види спорту.
Так, давай, швиденько.
Футболістка.
Ні. Казав уже.
А, казав. А хто вона? А, художня гімнастика, плавчиня,
Ні. Ні.
тенісистка.
Так. Так.
Марта Костюк.
Ні.
Я більше нікого не знаю.
Ну.
Еліна Світоліна?
Так. Стій, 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 стій.
Я йду.
А скажи мені топ-5 українських футболісток.
Значить, Анжела Воробйова, Катя Штанга і Валерія Гол, Анастасія Подкат і, звісно, Ольга Офсайд.
Анжела. Угу. І три інші. Офсайд.
Це вони.
Вова, дякую тобі велике.
Дякую вам.
А що, давайте поплескаємо Володимиру.
Дякую, дякую.
Анастасія Гол!
Валерія Гола, Анастасія Підкат.
Валерія Голуб, Анастасія Подкат.
Леся казала про личко, яке ідеально підійде для цього отвору. Лера Товстолєс, вставай сюди. Валерія, Валерія Товстолес.
Товстолєс!
Товстолес. Ну що, кохання на виживання. Погнали?
Уже виживаю. Я завжди насправді справляюся з цим завданням.
Вова. Валерія Підкат і візьмемо псевдоніми, будемо коментувати футбол з Лєркою.
Дівчата, ви готові?
Так.
3. А, ну це ми виграли, пацани.
Так.
2, 1, час пішов.
А я жінка?
Ні.
Я чоловік? Я пам'ятник?
А подивись на Лесю.
Ні. Я картина?
Ні.
Я вулиця?
Що ти кажеш?
Я вулиця?
Я існуючий я персонаж?
Так.
Так.
Так, я з кіно персонаж?
Так.
Так.
З кіно персонаж.
Так.
Це фільм для дорослих чи для дітей?
Так.
Для дорослих, так?
Так.
А це персонаж з фільму для дорослих. Це фантастика?
Так.
Так.
Це Марвел щось?
Ні.
Це DC?
Ні.
Це американський фільм.
Та. Так.
Це старий Марвел, старий DC.
Це старий DC?
Ей!
Це ті якісь сині такі потвори?
Ні.
<laughs> Ні.
Інший колір.
Інший колір, зелені вони.
Так, так, так.
Це якийсь про інопланетян, про НЛО, один він. А це... А, блін, це фільм там, де такий інопланетянин, він такий симпатичний, прикольний. Чи...
Ні.
Ну, їх багато. Ні, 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 давай ще питання.
Одна друге коло заходить, диви.
Це фільм, я його дивилася?
Так.
Так, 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 так.
Це він про любов чи
Лерочка,
Ні.
ні?
Ні, ну не зовсім.
Лерочка, коли тобі кажуть вавка в голові, що кажуть, випий?
А, точно. Астронавт,
Не слухай, але він класно підказав.
космічний. А, це зіркові війни?
Так.
А це оцей такий, який з вухами такий прикольний, з вухами такий прикольний, він мені подобається.
Так.
Я знаю.
Давай.
Є! Мені тільки вчора казали, що таке було.
Це було феєрично.
Ну, якщо позоритись, то по максимуму.
Молодець.
Чоловіки!
А
Володимир, футболісток ви вже перерахували. Хокеїсток, розкажіть мені відомих вам.
Олена Шайба, Ольга Клюшка
Так, так.
Ольга Клюшка.
і Болітко. За них грає Болітко.
57 секунд. Вам знадобилося. Вітаю.
Дякую.
Це дуже багато, пане суддя. Еліну Світоліну я б вгадала за 2 секунди. Тому що це неймовірна дівчина, моя подруга.
Лера Товстолєс.
Дякуємо, пане суддя. Все, дякуємо.
Мама Лера вийде? Лера.
Так, пане суддя, вибачте, мені просто соромно дивитися вам вгору.
Лера весь цей час вгадувала фантастичний фільм для дорослих про любов.
Ну я розгубилася.
Ну, не склалося.
Не склалося.
Хоча ви були близькі.
Так.
Але це все ж таки перемога! Шайби, буліта, п'ятого
Перша!
А тепер надо, пацани!
раунда і пацанів!
Пацани!
Смачна перемога!
Отак!
Да.
Є!
Просто, Вов, тут ти нічого не міг зробити, розумієш?
На жаль. Йода! Це Йода!
Хай потішаться, знаєш. Ну так.
Що ж, так як перша перемога за цю гру і остання за цей сезон, я вимушена прочитати бонусне запитання, яке звучить так.
Бонусне питання. Да.
Скільки відсотків жінок купували собі щось самі, а подругам брехали, що це їм коханий подарував?
Я в
Ну,
Ладно, прям.
такого не знаю, не чув такого.
а кожна третя це скільки?
Не чув такого я.
Як можна подругам брехати?
33. А є таке, взагалі, динаміка така є?
75%, 40.
Ні.
А це мені коханий <laughs> подарував.
І це мені.
30, 30.
33 може давай.
Давай 27, давай 27.
Отже, скільки відсотків жінок купували щось собі самі, а подругам казали, це мені коханий подарував?
27%. Мені здається, не треба таким пишатися. Треба казати, що я сама купила.
Та що ми і так мало сказали, 27 і так мало.
Сама заробила, я самостійна.
27% я приймаю увагу на екран. О Боже! Другий раз виграли за цю гру!
О, 27.
Треба щось зробити.
Це не так і багато. 6-3.
3000 в чоловіків, 6 в дівчат. Ох!
Нема інтриги.
Ну, це буденно, буденно якось, так.
Але ми все одно круті.
Є відчуття, що вони більш злагоджена команда.
А їм нічого не залишається.